Всім привіт! На годинник зараз восьма ранку, і я, вгадайте що, а я їду до Іспанії. В мене у Іспанії є три діла. Перше – це побувати на матчі Реал Мадрид Барселона. Друге – сходити до музею картин. І третє – це узяти на матчі футболку Луніна. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та ставити колокольчики, щоб не пропускати нові відео. Ось такий в мене, ну, дуже смачний сніданок. Ви, напевно, спитаєте, як я буду взагалі брати без нічого автограф у Луніна? А я підготував для нього плакат.
Ну, як сказати, не лише я, мені допомогла вся моя родина. І от що із цього вийшло.
Просто бабушки рисуют, дедушка рисует. Тем временем Миша.
Обалденний плакат з собою взяли, кажемо папа малинці і моїй молодшій сестрі Маші, і вперед в нашу довгу подорож до Мадриду.
Ось там за нами вже трансфер приїхав, зараз будемо садитися. Ось такий в нас бомбезний трансфер. Уявіть собі, тут є навіть PlayStation. Я вже розльогся. Їхати нам приблизно дванадцять годин до Варшави. Відпочиваємо.
Трансфер у нас хоч і прикольний, але їхати дуже довго, особливо стояти на кордоні. Тому я з нетерпінням вже чекав на наш літак з Варшави до Мадрида. Довелось навіть трішки понервуватися.
У нас зараз зона турбулентності така у літаку. Нам сказали, щоб ми всі пристібнулися, бо трішки самоліт, літак шатає. Той, хто під моєму цьому ролику постав, напише самий кращий коментар, поставить лайк, тому я подарую якийсь подарунок із фан-шопу Реал Мадриду. Ми вже приїхали до Іспанії. Ось дивіться. Вийшли із аеропорта. Тут все так бомбезно, коротше. Зараз будемо їхати до готелю. Ось, друзі, подивіться на це. Стадіон Атлетіка Мадрида.
Новий стадіон. Дивись, який вигляд, гори.
Ну,
Ще сніг.
це взагалі капець, друзі. Ось, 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 він дуже близько до нас. Дивіться. Сподіваюсь, що і в Україні колись такі стадіони будуть. Ми вже приїхали до готелю, він просто тут бомбезний якийсь. Я вже звідси бачу, що він бомбезний. Зараз будемо заселятися, скину вам обзорчики. Це саме офігезний готель, у якому я був.
Ось тут вхід, одразу нас ось такий бар зустрічає, я вже пепсі відкрив. Далі у нас ідемо до умивальня. Тут туалет ось такий. Ось тут ось ванна, душ такий крутезний. А далі, друзі, саме крутезне. Спальня, ось ця райська спальня, ви тільки подивіться на це. Подивіться на це. Ось такий куб'як, я не знаю, що це, але добре. Ось такий у нас тут диван, телек. Телек такий от. Привіт. Ось тут у нас такий ось балкончик. Дивіться, який же тут вид бомбезний.
Друзі, але в мене таке, що я ненавиджу Барселону. Я вважаю, що це дуже погана команда, тому я навіть глазу не кинув на цей фаншоп. А за сто метрів нас жде мій улюблений фаншоп Реал Мадриду. Друзі, ми прийшли. Фаншоп Реал Мадриду. Що, погнали, зайдемо. Там пацан йде у футболці Гаві. Хотів вам все там показати, але мені сказали, що не можна знімати, типу, no video, no photo. Я сказала їм, ну окей, типу. І нічого там не можна знімати, але декілька кадрів з телефону я зняв. Це просто пушка, це оригінальний. Там стоять реальні кубки ел че Реал Мадриду. Ви не уявляєте, які це емоції, коли ти це бачиш вживу. Такі емоції через камеру, якщо чесно, не передати. Ну що, друзі, я вже скупився у Реал Мадриді. Загальна сума складає шістсот сімдесят чотири євро. Це те, що на мені зараз вдягнуто, це лише половина. Наступна половина е, лежить у мене у сумці. Це зараз найпопулярніша фірма, в ній зараз усі мільйонери ходять. Ось подивіться, я собі червоні взяв. Сумарна вартість всього, я що носки Adidas собі взяв, сто сорок два євро. Зацініть, як вона на мені виглядає, це просто жесть. Вже зараз ми їдемо на матч Реал Мадрид Барселона.
Друзі, Реал Мадрид Барселона, Роналдо, Месі, це просто капець. Подивіться, скільки всього продається, просто. Ми вже вийшли з таксі на половині путі до Бернабеу, бо черги просто автомобілів дуже багато. І ви просто не уявляєте, позаду мене стадіон Сантьяго Бернабеу. Його вмістимість вісімдесят одна тисяча людей. Чому його назвали Сантьяго Бернабеу? Бо це тренер бившої Реалу, і його на честь його назвали цей стадіон Сантьяго Бернабеу. Ходімо.
Друзі, це просто... У мене зараз такі непридатні відчуття. Це стадіон Реал Мадриду.
Я дуже сподівався отримати футболку або автограф Луніна перед матчем, але, на жаль, не вдалося. Але я не засмутився, бо як можна засмучуватися перед Ель Класіко?
Зараз почнеться наш матч! Футболісти виходять! Це шикарно, друзі! Подивіться на це.
У мене найкращий ракурс. Друзі, гра почалася! Гра почалася! Почалося! Реал Барселона, легендарний матч. Я так довго цього чекав, що стримувати емоції було просто неможливо. Друзі, пенальті, пенальті для Реалу! Реал буде пенальті бити! Друзі! Реал забив! Реал забив! один нуль! Yes! Друзі, це капець. Я сиджу вже такий радісний, Реал Мадрид веде один нуль, а потім розумію, що цей гол відмінили. Просто жах, а не судді сьогодні нам попалися. Відмінили гол нуль нуль. Я насолоджувався матчем, але не забув про те, що хочу зняти для вас крутезний влог. Тому якщо вам подобається, чекаю на ваш лайк, підписку та коментар. Мбаппе знов забив! один нуль! Ха-ха, судді взагалі лохи! Мбаппе вдруге доказує, що він кращий футболіст цього сезону. Мбаппе! Це було б не Ель Класіко без запеклої боротьби. Хоч Барселона фолила, але таки забила гол на табло один один. Але далі знов Реал Мадрид виривається уперед. Я слово не встиг сказати, вже два один. Знов забив Реал, просто красава, Беллінгем забив. Зараз на полі происходить якась жесть. Фоли, нерви, та потасовка, друзі. Коротше, хух, як бачите, це був дуже емоційний матч. Але мій фаворит Реал все одно переміг. Це був просто бомбезний день. Здійснилася моя мрія. Я побував на Сантьяго Бернабеу і побачив легендарний футбол. Усе, матч закінчився, рахунок два один. Реал Мадрид виграв це Ель Класіко, він вже три чи два рази поспіль його проігрував. А зараз ми виграли, це просто класно. Ну що, друзі, цей матч був дуже незабуваємий. Ви зі мною там були. Я зараз у ресторані сиджу, зараз буду замовляти собі цей італіянський ресторан. Потім піду додому, вже буду відпочивати. Зараз ми йдемо з вами на сніданок. Друзі, ми знов вийшли. Перші ще на коридорі нікого нема, так що будемо балакати тихо. І якщо ви думали, що я більше не буду заходити в фаншоп Реала, то я знов не втримався. Я зайшов у фаншоп Реала в четвертий раз, Я купив м'яч, загальна вартість сто п'ятдесят євро. Купив собі сумку, яка стоїть сімдесят євро. Купив собі термос за тридцять п'ять євро. І купив собі е, кофту ще одну за п'ятдесят євро. Взяв собі гетри, футболку е, тренувальну Реалу та міні-копію стадіону Реал Мадриду Сантьяго Бернабеу. На годинах одинадцята ранку. Це наші останні години у Мадриді. Мені тут дуже сподобалось, все таке крутезне, бомбезне. Сподіваюся, я що сюди ще не один раз повернуся. А зараз bye-bye, Мадрид. Дуже класна з вами була поїздка, а зараз я хочу сказати, що підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, ставте лайки. Всім до побачення, чекайте моїх нових випусків. Всім па-па!